Доброго дня! З вами компанія Автопарк. У нас нове надходження. Це Jeep Cherokee 2014 року випуску з двигуном 3.2 на повному приводі. Комплектація автомобіля Limited. Автомобіль на повному приводі. Двигун потребує спиртове паливо. Шкіряний салон, клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів руля, панорама на весь дах. Автомобіль в гарному стані. Пробіг у автомобіля 253 тисячі. Було пошкодження переднього бампера і все. Приїжджайте на перегляд даного автомобіля, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк».